Подивіться, будь ласка, Сумську область до кінця лютого. Давайте подивимося. Сьогодні вісімнадцяте лютого, ми дивимося до кінця лютого місяця. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо дивитися, розбиратися. Сумська область, що взагалом там за ситуація така? Дуже багато маніпулювання і дуже тяжко ще до кінця місяця, важко емоційно, важко фізично, через те, що там йдуть наслідкові енергії. Дуже такі важкі енергії йдуть. Сумська область. Дуже складно, дуже активно, дуже напружено. І люди це постійно спостерігають. І дуже багато ще йде залякування, тобто дуже багато тривожності піднімається. І є моменти брехні, тобто коли щось не договорюється, щось наговорюється більше, тобто там дуже багато є брехні. Сумська область стосовно е, ситуації. Неповна ситуація висвітлюється і до кінця місяця ще буде е, теж замовчуватися, як наче України там дуже-дуже такі напружені, достатньо напружені, скажімо так. Так, Сумська область до кінця лютого. По повітрю активність, ну, таки буде. І вона, знаєте, як наче не змінюється. Стосовно загальної ситуації триматимуть, бачите, йде мені така боротьба. Ситуацію будуть намагатися і надалі тримати, так? І до кінця місяця, в принципі, ми будемо мати такі речі. Але ситуація до кінця місяця матиме якісь дуже великі форс-мажорні моменти. Форс-мажорні моменти по якійсь обороні, по триманні якоїсь конкретної позиції, чи то недовідпрацювання чогось, тому що можуть бути серйозні наслідки. Втрата йде ресурсів і наслідки для людей. Така масова активність іде Сумська область до кінця місяця. Ще дуже і дуже, дуже агресивні енергії. Тому необхідно берегти себе максимально, наскільки ви можете. Там може трапитися ще якась серйозна ситуація.